Всім привіт! Мабуть, кожна хазяюшка отримувала дзвінок у телефон. Жди, ми зараз будемо у тебе. І сьогодні я теж отримала. Поставила картопельку варитися, нарізала нарізочку, колбаску, сирок, буженінку. І треба ще приготувати салатик. Але замість салатику я приготую швидкі закусочні помідори. Готуються швидко, виглядають гарно. Готуємо. Беремо блюдо, в якому будемо подавати на стіл, викладаємо нарізані помідори. Далі викладаємо нарізану цибульку і готуємо заливку. Для неї нам потрібно 2 чайних ложки французької гірчиці, 2 столових ложки лимонного соку, повна столова ложка цукру, сіль за смаком і 3 столових ложки олійки. Все гарненько змішуємо. І кожен шматочок помідора поливаємо. І всю цю нашу красоту присипаємо натертим сиром і петрушечкою. Пару хвилинок, і наша закусочка готова. Всім смачного!